Всім привіт, дорогі підписники каналу Help for Heart та глядачі. Ми щиро дякуємо вам за всі ваші перегляди і вашу активність під нашим відео. Мене звати Еліна Леснік, я керівник школи по біблійному душопіклуванню і наставництву Help for Heart. І сьогодні я хочу запросити вас до нас в школу на навчання. На навчання, яке може змінити ваше життя. Наше навчання не тільки академічне, але воно глибоко практичне. Тому я запрошую, якщо ви застрягли в своєму відношенні, відносинах з Богом, можливо, ви не знаєте, як допомагати іншим, можливо, ви стикнулися з кризою, особистою кризою віри і а, покликання. Я вас сьогодні запрошую а, вступити до нас в школу в якості студента. Ви зможете навчатися у таких людей, як Девід Паулісон, Ед Велч, Тім, Майк Емблет, Тім Лейн, Вінстон Сміт і так далі. Кожен із цих авторів курсу написали не одну книгу, мають десятки років практичного душопіклування і пастирської душоопіки. Тому вже сьогодні реєстрація триває. Хочу нагадати, що в нас є можливість отримати два сертифікати по біблійному душопіклуванню. Це базовий сертифікат і основний сертифікат. Кожен курс буде для вас особливим, я в цьому впевнена. І всі наші студенти погодяться з цим. Тому вже сьогодні можете реєструватися, всю інформацію можете подивитися під цим відео в описі до нього. Благословінь!
Гріх закріплюється у нашому суспільстві, вплітається в нього.
Embedded, woven into the fabric of our society?
Але тут ми знаходимо принаймні три істини.
Well, at least three things. First of all, it tells us something about the nature, the character
По-перше, ми дещо дізнаємося про природу, характер гріха, який закріплюється у нашому уряді, наших установах, наших сім'ях та церквах.
into our governments and our institutions and our families and our churches. Secondly, it tells us how it gets embedded into the things we build.
По-друге, ми читаємо, як саме він вкорінюється у все те, що ми будуємо.
And then finally, this passage lets us know how God is involved to see sin's influence, sin's brought to an end.
І по-третє, ці вірші пояснюють нам, як саме Бог задіяний у тому, щоб зупинити вплив гріха та руйнування, яке він несе. Отож, говоритимемо про природу гріха, який вкорінюється у наше суспільство, про те, як саме це відбувається та що робить Бог, щоб зупинити руйнування, яке гріх приносить у наш світ.
The nature of embedded in our society, how does it get there? And then thirdly, what has God done in order to see that sin's creation is overturned?
Спочатку поговоримо про природу гріха.
First, general character. Check the passage.
Подивіться на ці рядки.
When these builders come together, what do they say to one another?
Що будівельники сказали один одному, коли зібралися на свій проєкт?
It says they, they said, come, let's build for ourselves a city with a tower that reaches to the heavens so that we might make a name for ourselves.
Тут написано так: «Тож місто збудуймо собі, та башту, а вершина її аж до неба, і вчинімо для себе імення». Вони будували собі ім'я.
Make a name for ourselves. There's the heart.
Ось у чому суть. Вони поставили себе у центрі всього.
It's putting ourselves at the center.
Це і є сутність гріха.
And that's the core of sin.
Коли ми вирішуємо, що суть нашого життя – це ми і наше вдоволення.
Decide that life is primarily about us and our fulfillment, or perhaps more specifically, when it's about me and my fulfillment.
Або, якщо точніше, я і моє вдоволення. Бо я не проти, якщо хтось інший знаходить вдоволення поруч зі мною, тільки якщо це ніяк не обмежує моє вдоволення.
Because we're happy to have others experience fulfillment along with us, as long as it doesn't cut into our own enjoyment.
Так чи інакше, нашим пріоритетом є власне вдоволення. Однак багато людей у нашій культурі не бачать у цьому нічого поганого. Автори багатьох книг учать нас, що саме так і потрібно робити – насамперед шукати власного вдоволення.
And yet, when that idea is stated explicitly, we often see its ugliness.
Однак, коли ця ідея виражена прямим текстом, ми часто бачимо, наскільки вона потворна, бачимо її огидність.
We see its hideousness. For instance, just two weeks ago, I was dropping off my eldest daughter for a swim lesson.
Наприклад, приблизно два тижні тому я відвіз свою старшу доньку на урок плавання. З певної причини батькам не дозволяють дивитися, як діти плавають.
And uh, parents are not allowed to watch the children swim for one reason or another.
Тож нас вивели з приміщення басейну і попросили почекати у залі поруч, де вже перебували інші батьки з дітьми.
We are ordered out of the uh, pool area and ordered into an adjacent lounge where a number of parents of other children are sitting there.
А по телевізору якраз показували мультфільм під назвою «Гаргулії».
And there's a cartoon on the television called Gargoyles. I don't know what happened to Bugs Bunny.
Не знаю, де їх таки придумають і куди подівся кролик Багс, але ось то був мультфільм «Гаргулії» про статуї з каміння, що ожили.
I don't know where they came up with these things, but here's this cartoon called The Gargoyles. These stone structures that come to life. And uh, in this particular episode, there are two wicked characters, not the gargoyles, they're good guys, believe it or not.
А в тій серії, на яку я натрапив, було двоє злих персонажів. Ні, не гаргулії, вони були героями, вірте чи ні.
Uh, there are two wicked characters who are plotting the overthrow of the world.
А ті два інші злі персонажі, що планують захопити світ.
And in this plot, they say the following things to one another.
Кажуть один одному такі слова: якщо план буде успішним, ми зможемо перекроїти всю планету за власним бажанням.
They say, if it's a success, we can reshape the entire planet to suit us. If it's a success, we can reshape the entire planet to suit us.
Якщо план буде успішним, ми зможемо перекроїти всю планету за власним бажанням.
And now we get to see something of its hideousness, that self-centeredness, because that sentiment, the Bible says, resides at the core of every one of our hearts.
Ось тут і виявляється потворність такого егоцентризму. Адже, як пояснює Біблія, це бажання лежить у глибині серця кожного з нас.
We desire for things to suit us.
Ми хочемо, щоб усе було за нашим бажанням.
And we continually exert our influence, exert our effort, carry out actions in order to get suit us.
І ми постійно здійснюємо вплив, докладаємо зусиль, виконуємо дії, щоб те чи інше змінилося за нашим бажанням. Дивовижно, але навіть наша самопожертва, наше служіння іншим людям часто виявляється спритним маневром, за допомогою якого ми намагаємося змінити обставини на власну користь.
It's amazing how even our actions of self-sacrifice, service towards others, are primarily quick, slick maneuvers to suit ourselves. We ask, if I'm nice to this person, what am I gonna get out of it?
Ми думаємо, якщо я люб'язно поставлюся до цієї людини, що мені за це буде?
If I serve this person, how will I be shaping them so ultimately more benefit will accrue to me?
Якщо я буду служити цій людині, чи змінить це її так, щоб у результаті це було мені вигідно? Тобто наші дії можуть бути гарними ззовні, але Писання пояснює, що в корені дуже багатьох наших вчинків лежить саме це бажання змінити обставини так,
We can look very good in many of our actions, but what the scripture says the heart is at the heart of many of our the things that we do is just this desire to shape things to suit ourselves.
щоб нам це було до вподоби.
The city that's being built was built with that purpose in mind.
Саме з таким наміром будувалося те місто.
The builders wanted to create something to make a name for themselves, to suit themselves.
Будівельники хотіли звести будівлю, що увіковічнила б їхнє ім'я, прагнули виконати власні бажання. Але Писання розповідає, що ми створені зовсім не так.
But the scripture says that's not how we are created. We're not built to make a name for ourselves.
Ми створені не для того, щоб увіковічнювати власне ім'я, а для того, щоб увіковічнити Боже.
We were built, we were created to make a name for God. We're not created to live for our own glory.
Ми створені жити не задля власної справи, а навпаки, для Божої.
Instead, we're created to live for God's
Тобто ми створені приносити Йому славу, возвеличуючи Його своїми устами та життям.
That is, that we're meant to bring glory to him by honoring him with our lips and with our lives. That's the purpose of our lives.
Це і є ціль нашого життя.
Now, there's a lot of people who buck against that very idea that God would create us for the purpose of bringing glory to himself.
Є безліч людей, яким не подобається думати, що Бог створив нас із наміром возвеличити самого себе.
They somehow think that that seems fairly morally dubious, uh, that something has gone awry that's the true character of God, that he's not to be
Їм це здається дуже морально сумнівним. Ніби щось пішло не так, якщо характер Бога дійсно такий. Ніби він не дуже то і заслуговує слави, якщо це його основна мотивація.
upheld as anything particular glory, particularly glorious if that's the chief motivation in his life. Well, what's going on there?
Так у чому ж проблема?
Why do we feel that way?
Чому ми так вважаємо?
Well, clear a few things out of the way.
Почну з того, що проясню декілька питань.
One of the reasons God doesn't ask us to glorify him is not that he needs us to do it.
Одна з причин, чому Бог не вимагає, щоб ми його прославляли, у тому, що він цього не потребує.
He doesn't need our praise.
Він не потребує слави від нас.
It's not as if God is suffering from some sort of self-esteem problem which he needs our affirmation to bolster him up.
Бог не страждає від проблеми з самооцінкою, яка робила б його залежною від нашої підтримки.
C S Lewis, commenting on that kind of thinking, said that would be a lot like he himself asking his dog to bark approval of his books.
Клайв Льюіс, коментуючи таке мислення, зауважив, що це було б подібне до того, якби він просив у своєї собаки схвально гавкати на його книги.
So that's not what's going on there.
Отже, справа зовсім в іншому.
God's not in need of our praise.
Бог не потребує нашого прославлення. Натомість принцип дещо інший.
Instead, what's going on is something like this. God's saying, here is your greatest good.
Бог каже: «Ваше найвище благо
It's to live for my glory.
– жити для моєї слави.
And if that is the ultimate perfect end, to live for God's glory, if that's the ultimate perfect end for man, it can be no different for God.
І якщо жити для Божої слави – це найдосконаліша доля, найвище благо для людей, то і для Бога цей принцип не змінюється.
The greatest good is always the greatest good, whether it be for man or God.
Найвище благо завжди буде найвищим благом чи для людини, чи для Бога. Проблема починається тоді, коли ми бачимо, як інші люди живуть заради власної слави, і в цього є єдиний результат – руїна у житті інших людей.
Now, our problem is that when we see other people live for their own glory, we always see it creating havoc in people's lives. So much of the misery, so much of the pain that people experience comes from others seeking their comfort, seeking their good over and above
Скільки злиднів, скільки болю у людських життях викликані тим, що інші люди шукають власного комфорту, власного блага понад благо тих, хто страждає.
that of the people who do suffer.
Різниця у тому, що Бог не один із людей, які схильні ось так усе поганити.
You see, in God's case, we have not just another man who always fouls things up like that. And that's where our problem comes in.
Це, до речі, поширена проблема.
We often do think of God as similar, analogous to man, albeit a great one.
Ми часто уявляємо собі Бога кимось подібним, аналогічним до людини, навіть якщо і дуже великої людини.
But God's a different order of being altogether.
Але Бог – істота зовсім іншої категорії, істота зовсім іншої природи.
Nature altogether. And though when men seek their own glory first, it always creates problems.
І хоча, коли люди шукають власної слави, завжди виникають проблеми.
When God seeks his own glory, it brings not troubles to others, but flourishing to other people, delight to other people.
Проте, коли Бог шукає собі слави, це приносить нам не проблеми, а процвітання. Коли люди так роблять, результат надзвичайно руйнівний, але у випадку з Богом зовсім інша справа.
It has a devastating effect when human beings do it. That's not the case with God.
Річ у тім, що один із головних наслідків того факту, що Бог завжди шукає своєї слави, полягає в тому, що все створене Богом повинно бути здатним його прославляти, приносити йому славу.
Because you see, one of the chief implications of God seeking his own glory is this. Everything that he creates must be capable of glorifying him, of bringing glory to him. If he created it, it means it has the potential to glorify him when it flourishes.
Те, що створив Бог, має потенціал прославляти Бога, коли процвітає. А це означає, що наше процвітання
Therefore, our own flourishing is intricately
тісно пов'язане з Божою славою.
with God's glory.
Бог не зацікавлений у тому, щоб ми страждали.
God's not out to see harm come to us.
Він хоче бачити, як процвітає його творіння, як процвітає все, що він створив собі на славу.
He wants to see his creation, this thing he made, to glorify him.
Він хоче бачити, як ми досягаємо успіхів, знаходимо цілісність.
He wants to see it flourish. He wants to see it come into a wholeness. You know, if musicians do a piece, if they play a piece in a particularly splendid way, it glorifies the composer.
Гарним прикладом є музика. Якщо музикант грає певну мелодію особливо гарно, це прославляє композитора.
It brings no glory to the composer if they play it, if their instruments out of tune or if they play it poorly.
І навпаки, композитора ніяк не прославляє мелодія, зіграна невміло або на розладжених інструментах. Аналогічно, коли ми живемо заради Божої слави, це не лише приносить славу Йому, але й процвітання нам.
Similarly, when we live to God's glory, it brings not only praise to him, but flourishing to us as well. One writer reflects on what a flourishing universe might look like, and he casts it in these terms.
Один автор роздумує, який вигляд може мати такий процвітаючий всесвіт, і описує його такими словами.
He says, here's an idea of what a world living in wholeness might look like.
Уявіть собі, який вигляд мав би світ, де всі живуть у повноті, шлюби були б міцними, а діти росли б у безпеці.
It would include strong marriages and secure children.
У такому світі нації та раси цінували б відмінності в інших націях та расах, вважали б їх привабливими рисами, важливими доповненнями.
He says nations and races in this brave new world would treasure differences in other nations and races important, complementary. He says government officials would still take office.
Люди досі обирали б урядовців, адже все-таки комусь необхідно вирішувати, хто буде прибирати вулиці у вівторок і які вулиці будуть прибирати щосереди.
After all, someone has to decide who will clean the streets on Tuesday and what streets will get cleaned on Wednesday. But to no one's surprise, would actually tell the truth.
Але ці урядовці казали би правду, і це нікого не дивувало б.
And they would praise other, the actions of other government officials.
Вони навіть хвалили б досягнення інших урядовців.
He says public telephone books would remain intact.
Публічні телефонні книги залишалися б неушкодженими.
Business associates would rejoice in one another's promotions.
Бізнесмени раділи б успіху своїх колег. Пускові шахти міжконтинентальних балістичних ракет було би переобладнано на тренувальні басейни для аквалангістів.
Intercontinental ballistic missile silos would be converted into training tanks for scuba divers.
Газети наповнювалися б чудово написаними репортажами про прекрасні моральні вчинки, і люди насолоджувалися б ними, читаючи їх на ганку вечорами, і звертали би на них увагу своїх сусідів, переповідаючи один одному новини.
Newspapers filled with well-written accounts of acts of great moral beauty, and at the end of the day, people on their porches would read these and they'd savor them and they'd call out to each other to bring attention to it. Above all, one writer says, God would preside in unspeakable beauty for which human beings long, and in the mystery of holiness, which draws human worship like a magnet.
Але понад усе, розповідає цей автор, над людьми панував би Бог у невимовній красі, до якої тягнеться кожне серце, та у таїнстві святості, яка притягує до себе поклоніння, немов магніт. Ми можемо додати сюди і власні уявлення про вигляд, який мав би квітучий світ.
We can add your own imaginations of what a flourishing world would include, but what is clear from the scriptures is that God wants the world to be.
Але Писання чітко дає зрозуміти, що саме таким Бог хоче його бачити.
And yet what is also clear, just by looking around you, is that that's not what the world is like at all.
Але ще зрозуміло, достатньо лише озирнутися, що світ зовсім не такий, навіть і приблизно не такий.
Not anything close. And the reason
А причина у тому, що ми живемо заради себе, живемо, щоб возвеличити власне ім'я, замість того, щоб возвеличити ім'я Боже.
ourselves, living to make a name for ourselves rather than living to make a name for God.
І коли ми живемо як хочемо, заради власної слави та служимо самі собі, то це нівечить не лише наше життя, але й все, чого ми торкаємося.
And when we go about with the ambition of glorifying and serving ourselves, it not only vandalizes our own lives, but it vandalizes everything we touch. And that's the second thing that comes out of this passage, which is to say, not only does this sin that we engage in have a certain character, but it does get woven into the fabric of the institutions of the things that we
А це другий пункт нашого аналізу. Наш гріх не лише має певний характер, він ще й вкорінюється в основу наших структур, в усе, що ми будуємо.
у наші підприємства та корпорації, у наші сім'ї та все наше суспільство, у нашу культуру.
Of our businesses, of our corporations, of our families, of our society, of our cultures. You see, when you bring sinners together to do something, the usual result is not less sin, but more sin.
Адже якщо зібрати грішників на певний проєкт, то зазвичай результатом буде збільшення гріха, а не зменшення.
In fact, oftentimes, the thing that's created when they get together is more sinful than the sum of the parts.
До того ж, коли збираються такі люди, то результат виявляється більш гріховним, ніж сума його частин.
That is, it's more against God's intention than it would be if only one person was behind it.
Тобто цей проєкт активніше йде проти Божого задуму, ніж якби за ним стояла лише одна людина. Звернімо увагу ще раз, що відбувається у одинадцятому розділі книги Буття.
Notice what's taking place here again in chapter eleven. They're coming together, they're saying, let's build a city to suit ourselves.
Ці люди зібралися та сказали: «Побудуємо місто заради самих себе».
And when God comes down, it's not the very fact of the city building that disturbs him.
І коли прийшов Бог, то його турбував не той факт, що будується місто.
Cities were going to be built.
Міста будувалися та будуть будуватися.
Disturbs him is the motivation behind the building of the city.
Його турбувала мотивація цих людей. Вони робили це задля власної вигоди, для власного прославлення.
They're doing it to suit themselves, to make a name for themselves. And therefore, it infects the whole project.
А тому ця мотивація оскверняла весь їхній проєкт.
It's a case of city building gone awry.
Це будова, яка виходить з-під контролю. Але гріх іноді починається на особистому рівні, але не часто на ньому зупиняється.
See, sin sometimes rarely ends there. For instance, take greed and how it begins to into institutions.
Наприклад, розглянемо, як жадібність заражає установи.
If we say that profits and making money is the ultimate goal in life, and a number of people get together
Ми вирішуємо, що доходи та здобуття грошей – це найвища ціль нашого життя. І що ми отримуємо, коли багато людей із такою ментальністю збираються разом заради спільної діяльності?
with that sort of mentality at the back of what they're doing, what do you get? Wall Street, where uh, a lot of people stay to crazy hours in the night, working seven in the morning until twelve midnight, and if they happen to be a family person, what happens?
Уолл-стріт – це місце, де багато людей затримуються до глухої ночі, працюючи з сьомої ранку і аж за північ. І що відбувається, якщо у такої людини є сім'я?
Well, if they're gonna keep their jobs, they can hardly go home early, and therefore, it create
Якщо вона не хоче втратити роботу, то не піде додому раніше. А це вже почне руйнувати її сімейне життя, не кажучи вже про особисте.
on their home life, let alone their personal lives. We build in to our institutions patterns that are harmful to us.
Ось так ми вбудовуємо у свої установи такі шаблони, які нам шкодять. Це ж саме ми бачимо і на рівні уряду у своїх містах.
Certainly you see this on the government level. You see it in our cities. You know, there's a place where Jesus says, the poor you will always have with you.
Пригадуєте місце, де Ісус каже: «Бідних завжди будете мати із собою».
And a lot of people have looked at that and they wonder, okay, what does he mean by that?
Багато людей, читаючи ці слова, задумалися над ними і вирішили, що вони, напевне, стосуються моральних якостей бідних людей.
And they think, well, it's because of the moral character of the poor themselves. That, well, that's why the poor will always be with us.
Що, мовляв, саме тому ми завжди будемо мати бідних.
But that actually misses the very point of the passage where Jesus is referring to there from Deuteronomy chapter twenty-four, where he says, the poor you always have with you, so open your hand, be generous.
Але такий підхід повністю упускає суть того, про що говорить Ісус. Адже Він цитує двадцять четвертий розділ книги Повторення закону, де написано «Бідних завжди будете мати із собою, тож відкрийте руки свої та будьте щедрими».
Why are the poor always gonna be with us?
Але чому бідні завжди будуть із нами?
Well, Jesus knew that the very structure of society were set up against the poor.
Ісус знав, що сама структура нашого суспільства налаштована проти бідних, що ми працюємо проти бідних.
They were conspiring against the poor, that power residing in certain hands would always be used to suit the people who had the power.
І влада, потрапляючи у певні руки, завжди використовується на користь тих, хто при владі. Звісно, люди при владі іноді можуть дуже чи хоча б певною мірою турбуватися про недолю багатьох бідних людей, але вони не готові до змін, що зачепили б їхнє власне життя.
Now, people who have this power might care a great deal, to some extent, about the misery many people are experiencing in their lives, but they're not willing to have their own lives affected in order to make changes, certainly unwilling to have their children's lives affected to make changes.
А тим більше вони не готові своїми змінами погіршити життя власних дітей.
So what happens is we begin to institutionalize poverty.
Внаслідок цього бідність стає частиною системи. Джонатан Козел написав книгу «О благодать», яка потрапила до списку бестселерів New York Times.
Jonathan Kozol, in his book, Amazing Grace, which is on the New York Times bestseller list, points out the fact that there are very few projects
У ній він звертає увагу на те, що дуже мало соціальних проєктів Нью-Йорка проводять південніше дев'яносто шостої вулиці.
below ninety-six. Why is that?
Чому ж так?
And why is there such a high density of projects in the South Bronx,
І чому так багато соціальних проєктів у Південному Бронксі,
where poverty is completely institutionalized?
де бідність стала вже ледь не нормою?
It's because power in the hands of certain people, and it would be the same thing in any of our situations if we had the power, to ourselves.
Справа у тому, що коли певні люди тримають владу, а можливо це стосувалося б кожного з нас, якби у нас була влада, то вони використовують її для власної вигоди.
And if we can keep the poor out of our own eyesight, they, if we can get them out of our sight, the better off we are.
Якщо ми можемо тримати бідних десь так, щоб вони не потрапляли нам на очі, то так краще, тоді з ними буде менше клопоту.
We don't have to deal with that.
Тому-то у певних районах бідні виявляються ізольованими.
Poor end up sequestered in certain neighborhoods.
Ми будуємо для них бідні школи та надаємо неадекватну медичну допомогу.
And we give the poor poor schools, and we give the poor poor health care. And what becomes clear in the scripture is that God is not merely concerned about the sin of individuals, but he lumps together both private and public sin.
Стосовно цього ми читаємо у Писанні, що Бога турбує не лише гріх окремих людей. Для нього є огидним і особистий, і загальний гріх. Він протидіє гріху і на рівні системи, і на рівні окремої людини.
He lumps together both institutional evil and personal.
І обидва види гріха він осуджує однаково сильно.
And he condemns both.
Бог дивиться на побудовані нами системи,
He looks at the structures that we set up, and he finds them hideous in his sight,
і в його очах вони потворні.
and he desires to see them brought to an end.
Він бажає знищити їх.
We often think that Christ's salvation is only a salvation that deals with the personal effects of sin in our lives.
Ми часто думаємо, що Христове спасіння стосується лише особистого ефекту гріха у нашому житті.
But it becomes clear as we read the scriptures that Jesus is concerned, is concerned to redeem the entire universe and not just our personal lives.
Але читаючи Писання, ми дедалі чіткіше бачимо, що бажання Ісуса відновити весь Всесвіт, а не лише наші особисті життя.
And he's concerned about the forces that act behind so much of what we do to create havoc, which create havoc in people's lives.
Його також турбують сили, що впливають на таку кількість наших вчинків, створюючи хаос у житті кожного.
He recognizes, just as was recognized at Babel, conspire together to build things hideous and evil.
Він бачить, як бачив і у Вавилоні, що ми змовляємось побудувати потворні та злі речі, а також те, що самі структури суспільства часто сприяють несправедливості.
The very structures of society often perpetuate injustice.
Тому, якщо ми хочемо позбутися гріха, нашою ціллю повинні бути системи, у яких він закріпився, а не лише ті особи, у яких він поселився.
And therefore, if we're going to deal with sin, our attack needs to be on the structures in which sin is found, as well as the individuals in whom sin is found. As we reflect on this, the question to ask ourselves is, are we broken by what we see in the world around us?
Роздумуючи на цю тему, варто запитати себе, чи печалить нас те, що ми бачимо у світі навколо себе?
Are we broken by the poverty and racism that we see?
Чи печалить нас бідність та расизм, які ми спостерігаємо?
We ought to be
Повинні би печалити, адже Бога вони дуже печалять.
God.
And our attack, just as God's attack is against institutional evil, our attack must be there also.
І як Бог протидіє системному злу, так повинні протидіяти йому і ми.
God's intent on reversing the effects of sin's carnage in the world.
Божий намір відмінити результати знищення, яке гріх приніс у світ. Пригадайте історію про Вавилонську вежу.
Look at the Babel account.
Зверніть увагу, що навіть сам вирок, який Бог виніс Вавилону, сповнений милості.
Notice that in the very judgment that God brings on Babel, there's mercy to be found. He says, look what they're doing.
Він сказав: погляньте, що вони роблять.
And if they can do this as a combined force, there's no telling what it might lead to.
Якщо вони однодушно змовляються таке звершити, то це може привести куди завгодно. Навіть саме прокляття, яким вразив їх Господь, вирішивши розсіяти їх та змішати їхні мови, щоб вони більше не розуміли один одного, спрямоване зупинити їхнє будівництво, щоб вони не могли далі його продовжувати.
The very curse that God brings down on them by scattering them and by changing their languages so they can't understand one another, is meant to subvert their building project, carry it out anymore.
У цьому вироку велика милість.
There's mercy found in his very judgment.
Бо людство вже не буде здатне на об'єднаний наступ проти Божих планів на творіння.
Humanity can no longer carry out a united assault against God's intentions for his creations. See, just as we will often protect a person who is prone to inflict wounds on themselves by putting a straitjacket on them, God, in a sense, put the straitjacket on humanity.
Так само, як ми, щоб захистити людей, які схильні наносити собі рани, часто вдягаємо їх у гамівну сорочку, Бог теж одягнув на людство своєрідну гамівну сорочку.
He says, I'm not gonna let you do as much bad as you possibly could.
Він вирішив, що не дасть нам чинити стільки зла, скільки ми здатні вчинити. Однак його цікавить дещо більше, ніж рішення не дозволити нам скотитися до максимального рівня зла.
And yet God is concerned about more than preventing us from doing as much bad as
Він бажає ще й побачити зцілення всього світу.
heal. In the New Testament, that becomes most clear.
У Новому заповіті це видно найчіткіше. Бо коли ми читаємо, чого Ісус бажає досягнути, Бог показує нам план спасіння і окремих людей, і всього, що ними створено.
Because when we look at what Jesus came to accomplish, God speaks of it in terms of a redemption that will heal both individuals and the things we create. In Colossians chapter two, verse fifteen, Paul writes, He forgave us all our sins.
У другому листі до Колосян, у п'ятнадцятому вірші, Павло пише, що Ісус простив нам усі наші гріхи, прибивши їх на хресті і роззброївши влади та начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті.
He took it away, nailing it to the cross. Having disarmed the powers and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. That reference to the powers in that particular passage is understood to refer to forces which are at the same time both spiritual and also embedded in the structures and institutions, in the economic institutions of our society.
У цьому вірші слово «влади» стосується сил, які є духовними та водночас глибоко вкорінилися у структуру систем, особливо економічних систем нашого суспільства. Це сили, що роблять усе можливе, аби не дати людям примирення, аби не допустити людей до цілісності.
Forces which do all they can to prevent reconciliation, which do all they can to prevent wholeness. As Eugene Peterson says, in the quote that you find in the front of bulletin, Christ is concerned and his salvation is concerned to rescue the entire creation.
Як пише Юджин Пітерсон, це цитата, до речі, на передній сторінці ваших брошурок, задум Христа та його спасіння – врятувати все творіння. Він стосується і особистого, і загального, застосовується і до душ, і до міст, бореться і з гріхом, і з хворобами.
It deals with both the personal and the impersonal. It deals with both souls and cities. It deals with sin and sickness.
Його ціль – виправити нашу катастрофу повністю.
It saves the entire catastrophe.
І якщо це дійсно так, якщо задум Христа розібратися з усім Всесвітом, це означає, що нам самим потрібно жити у контексті цього задуму.
And if that's the case, if Christ is concerned with healing the entire cosmos, it means that we live in light of that ourselves. How do we begin to do that?
Як нам це зробити? Для цього, звісно, потрібно продовжувати протистояти гріху на особистому рівні.
Well, certainly it means we need to continue to attack sin at the individual level.
Коли ми маємо схильність будувати світ так, як ми того хотіли б, але не звертаємо увагу на те, як це впливає на інших, Нам потрібно зупинитись.
Whenever we see a tendency in ourselves to build things that just suit us, where we're not taking into account how it will affect others, We need to check ourselves.
Я не є експертом у питаннях єдиного податку і не знаю, як би змінився світ від його впровадження, але на минулому тижні я прочитав у новинах статтю, автор якої роздумував про те, що єдиний податок був би для нього вигідним.
You know, I'm no uh, expert at flat tax. I don't know how it would affect the world if it came into being. But an article I read in Newsweek this past, uh, past week was mentioning how this the one writer was mentioning how he thought it would probably be good for him.
Він порахував, що заробляв би на тридцять шість відсотків більше, чи платив би на тридцять шість відсотків менше податків, якби цей податок існував.
He thought he would probably have thirty-six percent more revenue in his hands, thirty-six percent less taxes than if there wasn't a flat tax.
Але водночас він розумів, чи принаймні уявляв, що для державного бюджету від цього буде гірше.
But he at the same time recognized or thought that it would be bad for the nation. And therefore, he wasn't willing to say, oh, vote for this just because it will bring good to me.
Тому-то він не був готовий голосувати за єдиний податок лише на основі того, що йому від цього буде краще.
He looks out around him and he says, my responsibility falls more than, falls on my shoulders more for more than just me and my own well-being.
Він озирнувся та побачив, що має певну відповідальність у цьому світі, а тому житиме не лише заради власного блага.
Consider a number of examples how people need to live life realities.
Пороздумуймо про декілька прикладів, як почали б жити люди у такій реальності. Є людина на ім'я Роберт Лавел, бізнесмен з Пітсбурга, який поглянув на власну громаду та зрозумів, що бідність глибоко вкоренилася у його околицях.
Think of a man named Robert Lavelle, who was a Pittsburgh businessman who looked at his own community and realized that poverty was entrenched in his neighborhood. And what he decided to do was to start up a savings and loan in which poor people could receive low-interest loans so that they could buy homes.
Тож він вирішив організувати позиково-накопичувальний фонд, за допомогою якого бідні люди могли б отримувати позики під низькі відсотки для купівлі житла.
Everyone told him it was a bad idea.
Всі казали йому, що це погана ідея, і що бідні люди – це погана інвестиція, вони не окуплять такі зусилля.
They, they said the poor are a bad investment. They won't pay back. But Lavelle looked at the problems and he said, this is one thing that needs to be done if we're gonna empower, if we're gonna heal this particular neighborhood.
Але Лавел подивився на проблему та сказав, що це єдина річ, яку необхідно зробити, щоб зцілити цю конкретну околицю. Тож він пішов на цей ризик.
And so he took the risk, and his business were great.
І його бізнес був дуже успішним. Він знайшов декількох християн, що були готові вкласти свої гроші у цей позиково-накопичувальний фонд і отримати з нього менше відсотків доходу, щоб інші люди мали з цього користь.
He found a number of Christians who were willing to invest their money into this savings and loan and receive back less interest for themselves in order that others might reap the benefits. Or I think of an even more simple level, in some ways, of a particular couple from the, our church here, Mako and Judy Fujimura, who, rather than moving out of the city when their children got older, which is what most people do, moved into the city.
Або наведу ще простіший приклад від подружжя з нашої церкви – Марко та Джуді Фуджімура. Коли їхні діти подорослішали, то замість того, щоби поїхати з міста, як роблять більшість людей, вони навпаки переїхали до міста. Що відбувається внаслідок такого вчинку?
What happens when you do that? Well, suddenly, the city's problems become your problems.
Несподівано проблеми міста стають нашими проблемами.
Suddenly, you realize that you can't change the world just by changing individuals, but you need to address institutions as well.
Несподівано ми розуміємо, що світ не вдасться змінити, якщо обмежуватися лише зміною окремих людей. Потрібні зміни і на рівні установ.
You need to address the structures of society.
Потрібно змінити структури суспільства.
I'm sure that one thing that gets affected in a person's life that begins to take on the problem is that their own prayer lives change.
Я впевнений, що коли люди починають змагатися з проблемами міста, змінюється їхнє молитовне життя.
We beseech God for not only changes to individuals, but we ask Him to end the problems of poverty, of racism.
Тоді ми починаємо благати Бога не лише про зміни у нашому власному серці, але й просимо Його зупинити проблеми бідності та расизму.
We ask Him to weaken the principalities and the powers, which is what Paul says stand behind everything that takes place.
Ми благаємо Його ослабити начальства та влади, які, як писав Павло, відповідальні за все, що відбувається.
He says our battle's not against flesh and blood, but against principalities and powers in dark places.
Згадайте, адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами, зі світовими правителями темряви цього віку.
We start to ask God to weaken those things.
Ми просимо Бога зменшити їхню владу.
And then from there, our whole lives be influenced.
А з цього починаються зміни у нашому житті та навколо нас.
We realize that we no longer can make decisions in our lives, how we live and where we live, how we give, how we think about public policy, how we vote.
Ми розуміємо, що вже не можемо приймати такі ж рішення, як раніше, стосовно того, як нам жити та де жити, як жертвувати та як ставитися до державної політики, як голосувати.
All those things get affected as we begin to take on God's concerns.
Коли ми починаємо розділяти Божі пріоритети, це торкається кожного з цих питань, та навіть більше.
Let me end in this way. Some of you have dismissed Christianity because you thought it was primarily about fire insurance from hell.
Закінчу таким зверненням. Дехто з нас недооцінював християнство, вважаючи його насамперед чимось подібним до страхування від пекельного вогню. Нам здавалося, що воно не стосується решти нашого життя.
We thought it was all too irrelevant to the rest of our lives.
Що ж, християнство дійсно допомагає уникнути вироку та осуду Божого, і це дуже важливе питання.
Well, certainly Christianity does deal with the condemning judgment of God, and that's very important.
Але християнство – це щось набагато більше, ніж страхування від вогню.
Christianity is far more than fire insurance. It's a relationship with God himself through Christ everything you do.
Це стосунки з самим Богом через Ісуса Христа. І вони впливають на все, що ми робимо. Вони дають нам зовсім інший погляд на життя і впливають на кожну нашу дію.
It gives you a whole new outlook on life and affects every action that you engage in. It has ramifications in every aspect of your life.
Їхні наслідки торкаються всіх аспектів нашого життя.
Christians care deeply about the problems of this world because God cares deeply about the problems of this world.
Християн повинні дуже турбувати проблеми нашого світу, бо вони дуже турбують Бога.
But also, Christians are able to diagnose the problems of this world in a more profound sense because they have a truer understanding about the nature of things.
А ще християни мають змогу поставити кращий діагноз проблемам цього світу, бо краще розуміють природу речей, адже вони знають, що гріх є реальністю нашого життя, і що ми дійсно схильні шукати власної вигоди у всьому.
They have sinned God's world, and they know it's the tendency to create things that suit ourselves. And they recognize, motivated by the grace of God, that they can make a difference.
І мотивовані Божою благодаттю, християни розуміють, що здатні щось змінити.
And they also know that God himself is at work in the problems of this world.
Вони знають, що сам Бог задіяний у вирішенні проблем цього світу, що Він випереджує їх, йде позаду них і турбується про ці питання набагато більше, ніж хто-небудь із нас.
He's gone ahead of them, and he goes behind them. And then he cares more deeply about the problem than any of us possibly ever could.
Бог запрошує кожного з нас взяти участь у тому, щоб принести процвітання у Боже творіння.
God invites all of us, you and I, to participate in the flourishing of his creation.
Масштаби християнства зовсім не маленькі.
Christianity revolutionizes life.
Воно повністю перевертає людське життя. Прийнявши його, ми живемо вже не лише заради самих себе, а заради Бога.
But you come to live life to suit God, which, again, in the long run, brings abound with your own
І виконання Його волі не тільки дає процвітання нам самим, але приносить його і людям навколо нас.
but also with others around you.
І скажу вам, друзі, що жодна ціль нікого не задовольнить так, як ця.
And you see, friends, there can be no more fulfilling purpose for anyone.
Пора молитися.
Our God, we come before you, we recognize the world is
Боже наш, ось ми стоїмо перед Тобою і розуміємо, що цей світ у жахливому стані.
and we do beseech you to not only make a difference in our individual lives,
Тож ми благаємо Тебе, щоб Ти змінив наші особисті життя, І ми могли стати людьми, які впливають на розсадники несправедливості навколо нас. Але молимо Тебе і про те, щоб Ти послабив сили, посвячені продовженню цієї несправедливості. Господи, ми чекаємо другого пришестя Твого Сина, який виправить усе раз і назавжди. А до того часу, будь ласка, дай нам сили бути живим свідоцтвом нашої майбутньої надії, виявляючи любов до своїх ближніх. Просимо Тебе це заради Ісуса. Амінь.